Да. Супер, взяв.
В двигло спробуємо йобнути.
Лівіше, лівіше, лівіше. Все, бачу. Лівіше, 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 лівіше.
Давай, давай, давай.
Єй! Добре! Гори!
Чекай, чекай, чекай.
<laughs> Ну гори вже.
Чекай. А ну.
Потроху відходь. Ну все, дупло йому. Доповідай, що ми скільки, четвертий сьогодні? Єй!
Який сьогодні, пацани?
Четвертий. Четвертий. Четвертий.
Четвертий.
Гарний урожайний день.
Підбитий.
Брат?
Ворожий хробачий танк за день. За добу сьома одиниця техніки.
Кабанга!
То є ранковий перший. Бадабум! Уповільнено. Баф! То є другий. Повільненько. Жри. Ну, та й третій. На. Четвертий в студію. Баф. Добрий день. Вид зверху, хробак тікає. Паф. Добре, але треба повторити. Контрольний. По дупі. Коли ви сьогодні ввечері будете дивитися то відео, то день ми таки закінчили 5-0.
Вибачай.
І п'ятий танчик, да, Кліва? П'ятий танчик за день і восьмий за добу пішов до відомого вам корабля. Честь! А що?
Вище, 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 брат.
О, заебись, заебись. Давай, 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 давай.
Есть, есть, есть! Да! Хорош! Хорош! Добре! Добре! Добре!
Красавчик!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! 5 танков! 5 танков, сука, за один день! Я!
5.
Україна! Понад усе! Обережно падає бімба. Ніч теж була цікавою. Бадабум! Ще разочок. Трошки гірше. Ще разочок. А то добре. Добре. Наступний клієнт. Полетіло. Пуф. Ну, могло бути і краще. Наступна бімба. Джага буде. Буде джага. Джага, джага! То було добре. Ну, та й на вірочку. Де там той третій? Пішов. Пуф! Та й таке. Слідуючий. Ну, та й третя. Пуф! А що там з детонацією? Це якраз приклад для тих, хто скептично відноситься до добивання техніки. Паф! Нормально. Детонує. За добу сьома одиниця техніки. Це для тих, хто хоче лясами поточити. Проте воюють птахи Мадяра чи тіктоки, як ви любите казати, знімають. Зараз буду розповідати про збір, але день ще не закінчився. Та й бажаю міцного. MAGYAR на зв'язку. 13 червня продовжується збір на народні дрони камікадзе. 20 тисяч штук дронів камікадзе та 200 крил-ретрансляторів. От такі наші горобчики. Це не конкретно народний, це один з тих, що ми застосовуємо. Застосовуємо ми Ікс різновидностей дронів камікадзе, мольфари, котрі самі збираємо, ескадрони, котрі я вже неодноразово показував роботу і рекламував, Торо теж показував. Ну і ще є ті, котрі ми не показуємо. Але всі ми чекаємо початку поставок народних дронів F7, на котрі ми сьогодні ще продовжимо безпрецедентний збір в 350 мільйонів. І хочу вас проінформувати, що станом на близько 15, може 16, між 15 і 16 годиною, понад 132 мільйона. 132 мільйона. І це я не звів, не мав можливості тут звести всі дані докупи. Зібрано за тиждень, за добу додалася фантастична цифра, близько 30 мільйонів завдяки долученню до збору широкої спільноти зусиллями телеграм-канала «Миколаївський Ваньок» та особисто Ванька, і, безумовно, завдяки залучення до проекту Монобанка та проекту Олега Гороховського «ОГО». Безмежна вдячність, продовжується. Донати поступають, скарбничка наповнюється. Ми ще поки попрацюємо, закінчимо добу, то я вже підведу більш точно. Очевидно, треба прокоментувати той хайп, що зараз розвертається навколо мене в соцмережах. Зверніть увагу, 14 місяців ми безперервно знаходимося на фронті, на передній частині, в найбільш гарячих точках. І лише зараз, момент, коли я озвучив трошки, може, непопулярні речі, що стосуються дронів камікадзе, що стосуються тої компанії iFlight, котра помічена у постачанні дронів хробакам, стосовно ціни справедливої на дрони у сумі $400. І як тільки я озвучив кількість, на котру ми спромагаємося, 20 тисяч одиниць, відразу з'явилося, я впевнений, хробачі ІПСО, котрі почали розповідати про те, як я з заступником Януковича працював в свої часи, як я ряжений, сужений, а ну покажи, цукерка несе. О, якраз цукерочок пив.
Нам треба летіти. Нам треба летіти.
Летіть, летіть, пташочки, давай.
Треба вбивати. Треба вбивати.
Працюємо. Як я ряжений, а не військовий, як я гроші збираю, щоб наситити власні кишені, як я завод відкрив з виробництва і того лобіюю інтереси власного виробництва FPV-дронів. Я звертаюся до звичайного народу. Послухайте мене. Те, що ви читаєте, і потім розносите в своїх інтерпретаціях, Кому воно грає на користь? Я, в принципі, не збираюся коментувати абсурд. Який нахрен Янукович? Які мільярди, які двіжухи, які диверсії по відношенню до України? Позиція моя громадянська стосовно дрону, як він там називається, iFlight, залишається стійкою. І не хочу я ніякі підривати торгові відносини між китайськими виробниками і нашими збірниками дронів, виробниками дронів. Ще раз наголошую, отямтеся, сотні, як не тисячі виробників на сьогоднішній день є компонентів для дронів у Китаї, і всі у них запчастини і дрони купуються завдяки посередницьким формулам. Ніхто в Україну напряму їх не відправляє. І один з них, iFlight, мусить понести відповідальність за те, що постачає в промислових об'ємах, і я знаю, про що я говорю, я неодноразово казав про певну експертність по Китаю і наявність інформації. В укритті, в укритті. Чекай, морпеха ще нема. Морпех! В укриття! Морпех в укритті, стартуй!
Все, полетіли.
Збився. Але розповсюджується цей весь шорох, котрий зараз піднявся, розповсюджуючи, ви навряд повпливаєте на те, що ми з притомною спільнотою будемо збирати кошти і направляти їх на прозору закупівлю якісної техніки, в даному випадку народних дронів «Камікадзе» та крил-ретрансляторів, в інтересах 100 підрозділів ЗСУ. І коли ви почуєте нарешті фідбек від використання тих дронів, застосованих десятками на перших порах підрозділів, а далі більше, тоді, мабуть, більшості з тих, хто зараз це все розганяє, буде трохи соромно. Але нікого зараз не взиваю до якихось там совісті чи щось іншого. Просто звертаюся до загалу. Не ведіться на поводу у невеличкої групи хейтерів, що завдяки сучасним технологіям на сьогоднішній день дуже вміло і швиденько роблять з мухи слона і починають роздувати якісь мерзкі тези, котрі пробують скомпрометувати мене, військовослужбовця Мадяра, командира РТГР Птахи Мадяра 59-ї бригади ЗСУ, не маючого жодного відношення ні до яких груп, ні до яких формувань впливів, ні до політики. Я про це вже неодноразово казав, мене політика по визначенню не цікавить. Єдиний досвід в 10-му році я мав з фронтом змін, що закінчився для мене за рік.
Так, в 13-му році я працював в державній корпорації 7 місяців. І що тепер? На мене списати всі гроші, що вкрав Янукович? Ви клепку взагалі маєте? Це що за, блін, витягування порожняків назовні? Покажіть мені хоча б одну карну справу, в котрій я фігурую, про що зараз іде велика кількість розповсюджень і заяв. В справах, котрих я фігурую за якісь там роки. Все життя своє я пропрацював в бізнесі, в бізнесі великому. Я знаю, що таке великі кошти. Я вмію керувати, управляти і організовувати. І тому хробачня зараз горить щоденно краще і краще від тих зусиль, що докладаються, щоб десятки сотні підрозділів, окрім роботи РТГР «Птахи Мадяра», мали достатню кількість плат ініціації за зібрані народом кошти, десятки тисяч цукерок для скидів, котрими всі люблять так займатися, сотні завезених дронів з тепловізором і без, і розданих на самих гарячих напрямках. А тепер уже тисячі народних дронів камікадзе, бо ми відчуваємо, яка зброя є більш дієвою, і яку треба, застосовуючи, поширювати ту філософію між військовослужбовцями, допомагати їм навчитися і забезпечити їх якісною технікою у великій кількості, закупленою за народні кошти і тому по справедливій вартості, без схематозів, без відкатів, перекатів, всього іншого. І тому я завжди буду критикувати спекулянтів. Нешановні, я дуже глибоко компетентен у собівартості того, що ви продаєте по 500, 700 і 800 доларів, збираючи на це народні кошти. Ви точно хочете в тій дискусії прийняти участь? Ви точно хочете, щоб я відволікся трошки і дістав і показав справжні ціни? Я цього не зробив наразі лише тому, щоб не відсвічувати десятки брендів, котрі сьогодні їдуть в інтересах ЗСУ. І, звісно, ті підрозділи хлопають вам в ладоші, бо ви їм діставляєте дрони. І у них не може бути до вас претензій. І, звісно, ті люди, що складаються на ті дрони, докладаючи 200 гривень, 500 чи 1000, теж вважають, що вони виконали свій долг. Але посередині є трошки з гівніцом схематозика. І то треба припиняти. І лише тоді, коли будуть в промислових масштабах державою чи групами волонтерів закуповуватися достатня кількість тих засобів, всі зрозуміють єдину справедливу ціну. Так само, як було віддекларовано на дрони «Мавіки» свого часу, котрі зараз вже зникли, і треба ще Мадяра причепити, що він винуватий, що зникли «Мавіки» DJI, про зникнення котрих я вас інформував 2 місяці тому. Шановні, шановні українці, не хочу піднімати градус цієї дискусії, нам є чим займатися. У нас єдиний ворог, лютий, досвідчений, озлоблений, не завжди наляканий, котрий пре далі на нашу землю і хоче своєї мети добитися за будь-яку ціну, не рахуючи ні свої тушки, ні життя, ні техніку, нічого. Наша задача – визволити Україну, а вже потім розбиратися, хто кому що, де, навіщо і таке інакше. Я вдячний всім, виходь. Я вдячний всім, хто за цей тиждень спромігся зібрати 132 мільйона, всім партнерам, засобам масового зв'язку і всім сотням тисяч однодумців і патріотів, котрі доклалися посильно, поширюючи цю інформацію про збір і вносячи свої донати. Ми наближаємося до реалізації дуже потужного проєкту. І ви здивуєтесь швидкості, з котрою перші партії потраплять до України і будуть справедливо розподілені між військовослужбовцями. І так, як завжди, ви отримуєте прямі відеозвіти безпосередніх військовослужбовців, що будуть застосовувати ті засоби. 48 годин ще триватиме збір. Я прогнозую, що ми досягнемо цифри 150 мільйонів, а це дозволить нам фактично виконати 50% угоди. В той час приїдуть вже перші партії. Давайте не будемо загадувати. Ви побачите, про що мова. Все прозоро, як завжди, зрозуміло, внятно і без недомовленостей. А тоді будемо ініціювати всі інші збори. Можливо, доєднається врешті-решт хтось із потужних. І наші зусилля на запуск цього великого проєкту, я 100% впевнений, що не будуть марні, будуть мати якісне продовження. Тому що тих дронів нам треба як не сотні, то десятки тисяч щомісячно. Знаю чітко статистику, але знову ж таки не хочу зайвих речей казати. Дякую всім. Збір продовжується. Разом до перемоги. Кожен з нас робить те, що може на цю перемогу. І ви, кожен з вас, хто долучився, безпосередній учасник того нелегкого шляху. MAGYAR завжди на зв'язку. Очі та жало. Хробачий жах.
Не бачу, не бачу.
Ну,
А, так. Щось повільно дуже вибирає. Це живий приклад хробачого дрона камікадзе, котрий летить щоденно на наші голови. Унікальна у вас можливість побачити в режимі онлайн. Ми його зафіксували, як він летить. І зараз він буде лупити десь по нашим позиціям, котрі мені ще й показувати не можна. Ти певний, що це камікадзе? Да, щось у нього. Да, камікадзе, 100%. Вон знизу боєприпас. Уважно, він не знає, куди летіти, він вибирає ціль. Він прямо зараз вибирає ціль.